Запах салону новенького автомобіля. Кожен, хто купував машину із нуля, ніколи не забуде ці емоції. Ідеальна чистота, яку чи не кожен із нас клявся підтримувати весь час саме у такому стані. Особливо це стосується деталей, обтягнутих шкірою. Та із тисячами кілометрів емоції вщухають, прибирати всередині авто заважають лінощі, і салон, зрештою, стає вже не таким привабливим. Як знову швидко і дешево повернути його до життя, знає Володимир Карабан.
Дорого і гарно або дешевше і, головне, практичніше. Питання, з яким салоном обрати автівку, певно, стояло перед кожним автомобілістом. Якщо ви свій вибір зробили у бік шкіряного інтер'єру, слухайте, як подовжити йому життя. Основний бруд, який ось тут от збирається, це пил та жир. Тому спочатку пилососите салон, а потім щіткою промітаєте ось такі от шви. Після попереднього прибирання приступаємо до основного. Беремо очисник для шкіри. Не три в одному, не для усіх поверхонь, а саме спеціалізований. Ну а далі все згідно інструкції. Наносимо і втираємо м'якою щіткою. Ми почекали кілька хвилин і тепер насухо протираємо ганчіркою із мікрофібри. Результат ви побачите одразу. Наступним етапом іде кондиціонер або віск для шкіри. Бажано, щоб він був у вигляді крему або пасти. Обов'язково не містив у своєму складі розчинників. Ну а далі все, заходимо на друге коло. Для нанесення гарно підійде ось така от губка. Кожен елемент проходимо від шва до шва ретельно. Спочатку горизонтально, а потім вертикально.
Звісно, це лише основні етапи очистки салону, але повірте, якщо таку процедуру робити раз на 3 місяці, то інтер'єр автівки буде вас тішити кожної поїздки.